Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу сьогодні вам показати сад розсадника в травні. Нарешті у нас з'явився формалізований логотип, розклад роботи і телефон. Ну, я вас запрошую. Сад гарний в будь-яку пору року, але для мене весна – це такий, знаєте, найяскравіший, найзеленіший період, який прям хочеться дивитися, роздивлятися, як просинаються рослини, як вони себе поводять. І, до речі, я вам хочу сказати, цього року вони себе повели після нашої зими неоднозначно. Тому що є деякі рослини, які вважаються навіть вже в наших кліматичних умовах зимозелені, такі як піраканта або жимолость шапкова, чебрець. І ви знаєте, частина із цих рослин, деякі прям загинули, деякі, ну, вони не то що обмерзли, вони, скоріш за все, на сонці отримали опіки певні, коли ще були перепади температури. Ну і тепер потрібно їх доформовувати, обрізати. Але деякі рослини, як піраканта, наприклад, вони повністю відійшли, хоча листя були, ну, такі прям, ну, коричневі, вони згоріли. От жимолость шапкова, десь, десь третина куща, потрібно його видаляти, бо вона висохла. Ну і в деяких місцях чебрець себе так повів. Однак, це не говорить про те, що ці рослини ми не можемо в себе використовувати. Проте, бажано все ж таки брати для формування саду ті рослини, які у нас залізобетонно переживуть ось такі от перепади і коливання температур, які були цього року, цієї зими. Ви знаєте, друзі, не знаю, як для вас, а для мене з часом я почав це усвідомлювати. Сад цікавий, коли велика маса зелені, не рослин вічно-зелених і зимозелених, а просто зелені. Нехай буде відсотків сімдесят і десь тридцять відсотків квітів. Ось мені чомусь саме такі сади і подобаються. І коли ми глянемо зараз на сад, який навколо мене, якраз саме в цей період часу, бо ну, весна у нас така собі цього року була, і деякі рослини тільки-тільки просинаються. Квітучих рослин зараз небагато, ну, відцвів бурачок скельний, десь чебрець ще цвіте, перед цим цвів так само флокс шиловидний. Але загалом сад ще, як на мене, достатньо такий зелений. Нема таких яскравих кольорів. І ось я хотів сказати, що ось саме це мені в, ну, в таких сучасних садах більше стає до вподоби. Однак у кожного свій смак, і буквально ще там три-чотири дні, і вже будуть цвісти шавлії, і вже півники починають цвісти сибірські, і не тільки тощо. І е, ви знаєте, тут я, коли знімав ролик в березні, розповідав, що ми там взимку досадили якісь рослини, я вам скажу, що ми їх і е, в квітні, і в травні досаджували в тому числі. Е, це переважної більшості деревні рослини, дерева і багатостовбурні кущі або багатостовбурні дерева. І я про них сьогодні вам хочу розказати і показати ті частинки саду, які ми тільки-тільки формуємо в розсаднику, бо ви пам'ятаєте, що розсадник має у мене складатися з виставкових садів і контейнерної площадки. Ось та територія, на якій ми зараз знаходимося з газоном, це так званий сад на пагорбах, а українського саду, середземноморського, скандинавського ще немає, вони тільки-тільки зароджуються. І ось деякі рослини, які я вже заклав в даному випадку для скандинавського саду, я вам хочу якраз і показати. Ходімо. У мене є мрія таки доробити виставкові сади саме за певною тематикою. І одна з них, чомусь от мені так лягла на душу, це саме скандинавський стиль. Ви знаєте, ось будинок, оцей червоний, ну, який буде в майбутньому офісом, він, як на мене, ну, і у багатьох людей асоціюється з таким українським таким будиночком, невеличкою такою хатою. І, в принципі, я намагався досягти цього, і такий ефект частково зараз є. Однак, знаєте, мені хотілося створити тут квітник, чомусь саме не український, а от я от інтуїтивно, я не можу це пояснити, от на фасадній частині, а саме в скандинавському цьому стилі. Але для українського стилю і е, садочку також є місце. Воно буде за будинком, за цим, тому цей будинок буде і між Україною, і Скандинавією, умовно. І от ця вся територія, що за мною, вона зараз є контейнерною площадкою. В майбутньому буде якраз ось цим скандинавським садом. І я вже почав зараз закладати деякі е, дерева та кущі, які у мене асоціюються саме е, з цим регіоном. Ну і зараз я хочу трішечки про них вам розказати.
Знаєте ще, чому вибір пав е, саме на створення е, скандинавського саду ліворуч по мені? Тому що е, з правого боку вже є багатостовбурні дерева, ну або кущі, це ірга Ламарка. І вони, як на мене, максимально передають е, ось цю атмосферу лісів, Скандинавії і всього, що з цим пов'язано. Тому що ми багато говорили про це, що коли є багатостовбурні дерева, вони максимально природно будуть мати вигляд в вашому саду. І горобина е, зморшкувата, яка також е, праворуч е, по мені, вона так само мені нагадує ось такі якісь лісові масиви, якийсь підлісок. Ну і ми, відповідно, вже тут і зробили. В тому числі у нас тут є аліуми цвітуть, і е, журавець великокореневищний. Але коли створювалася ця частина саду, я не думав про те, що тут буде якась скандинавська історія. Це просто тепер так співпало, і ось ця частина саду, попри те, що вона через доріжку від потенційного скандинавського, вона працює в тому числі і на нього. Ще мене підштовхнуло на те, щоб ліворуч по мені створити саме скандинавський сад, те, що праворуч біля мене, така вздовж доріжки і паркану, у мене якраз була вже висаджена смуга із багатостовбурних кущів або дерев, в даному випадку ірги Ламарка. Неодноразово ми це з вами вже проговорювали, що саме мультиштамбові рослини – це і є ознака такої максимальної природності і лісового ландшафту, з чим у мене Скандинавія і асоціюється. І ось саме ці рослини, в принципі, можна частково перенести сюди через доріжку, і все тоді буде такий суцільний гарний простір. Але для того, щоб підсилити цей ефект, я досадив тут декілька горобин шведських. Вони, до речі, я вам скажу, ну, не, не є в даному випадку алейними деревами через те, що стовбур у них, висота стовбура, <clears throat> висота штамба не два двадцять, яка дозволяє людині пройти. Тому в даному випадку вони для мене будуть виконувати більше ролі такої ширми, і через те, що тут раніше був проїзд. Ми його коли закрили рік тому, тут ріс міскантус, ми його забрали. От, до речі, сад – це постійна якась трансформація. Не знаю, як у вас, у мене саме так. І тепер вони у мене будуть залистяні від самого низу. Єдине, що потрібно буде підсадити якимись більш низькими рослинами, щоб просто закрити шар цього ґрунту. І ми, коли створюємо сад, ми завжди думаємо про сучасність.
Попри те, що вона природня у нас має бути, так? І е, одним із елементів цього є повтори. Тому ось ті горобини, що е, зараз ви бачите переді мною, і три ще ростуть через доріжку, якраз і створюють нам цей ефект. Більше того, тут невеличкий шматок квітника буде. Е, ці кущі і е, деревця були висаджені десь два тижні тому. Е, і тут я повторив так само горобину е, зморшкувату, яка є десь по діагоналі від мене по ліву сторону. І зверніть увагу, коли я хочу зробити такі загущені насадження, мені не обов'язково це робити, ну, оцей кущ не прям під саму хату ставити. Да? Ви бачите, як я висадив рослини? Тобто такою якоюсь більш-менш такою, ну, неправ... Може, знаєте, я вам скажу, тут споглядається така радіальна якась форма. Да? Якщо подивитись на ці горобини, на цей кущ, і там ще у нас магнолія стелата. Тобто я максимально намагався до будинку не підходити кущами. Мені хотілося, щоб ось цей об'єм якраз випирав. А там будуть просто осоки, ну там десь ще міскантус на задньому плані буде. І мені здається, що це просто такий оптимальний варіант для Скандинавії. Ну, на Олеандр не дивіться, це точно не про Скандинавію, але поки він буде знаходитись тут. І в цій частині квітника, яка обрамляє у нас таку площадку перед будинком, який офіс, також, зверніть увагу, висаджено багатостовбурний кущ. Ну, власне, це глід одноматочковий, тобто той, що цвіте білим, і той, що буде давати червоні плоди. Бо в мене є чимало глодів, ну, три, власне, Пол Скарлетт, і вони, ви знаєте, цвітуть рожевим. А мені хотілося саме, ну, білого кольору квітки і такий простий природний глід. Ну і знову таки повторюється магнолія стелата, тобто зірчаста. До речі, я вам хочу сказати, що багато хто полюбляє магнолії, ну, умовно, вони вважаються більш декоративними, магнолії Суланжа або Сюзан, ну, тобто ті, що мають такий келих, рожеві, або там темного забарвлення, або жовті навіть є. А ви знаєте, я з часом почав розуміти, що для мене якраз зірчаста магнолія, вона найоптимальніша для лісового саду. По-перше, листочки будуть маленькі. Ну, на ці не дивіться, вони тільки висаджені, ці рослини, тому вони не максимального розміру свого. Вона цвіте найпершою, ну, білими квітками в даному випадку, і із магнолій, і вона має дуже приємний такий аромат. Ну і є оцей велетень, це ліквідамбар смолоносний. І я думаю, що так само для лісового саду такого ландшафту він точно оптимально підійде. А тут до Скандинавії це не сильно має відношення, але все ж таки скажу, так як ділянка дуже така довга у мене в розсаднику, і мені хотілося якось об'єднати її. І ось тут висаджен кизильник блискучий, який ну, стрижеться для того, щоб мати форму такої, такого бордюру. Але ось тут далі він через доріжку так само продовжується. Ну, там висаджені просто більш маленькі екземпляри, це ми їх колись живцювали, і, до речі, от висадили в ґрунт, і вони дуже швидко пішли. І вони аж за кут будинку заходять. Ну, ви цього не бачите, але там продовження цієї смуги. Це такий принцип накладеного планування, коли ми беремо одну структуру у вигляді цього живоплоту і проходимо наче повз будинок, повз доріжки. І більше того, я вам хочу показати ось тут. Тут ліворуч по мені контейнерна площадка. І так само ось цю доріжку, яка веде, ми обсадили також кизильником цим блискучим, ну, нещодавно буквально, тут буде доріжка, також прохід, для того, щоб не тільки щоб цю доріжку, яка, ну, там всередині йде, обрамити, а просто щоб, знаєте, цей простір якось об'єднати. А ось ви можете побачити вже більш великі екземпляри, які були висаджені, ну, ну десь, може, два роки тому. Бо ці от буквально там пару тижнів, а цей два роки. І ось вже от така е, гарна стіна. Вона не буде високою. Е, мені не потрібно тут два метри заввишки. Ось десь от такої висоти вона і залишиться. І е, з часом, коли воно буде переходити через доріжку центральну, через ось цю доріжку, це буде такий, знаєте, масив із цього кизильника, такий, наче лабіринт. Ну, а він ще мало того, що дуже гарно цвіте, красиво, у нього шикарні листя такого глянцевого кольору, а восени вони взагалі будуть прекрасного такого червоно-помаранчевого кольору. Тому, ну, кизильник, як на мене, блискучий. Оптимальна рослина для живоплотів. А я вам хочу показати ще е, одну річ, яку ми зробили в розсаднику, але вона не стосується е, рослин. Ходімо. Ми вже почали розписувати будинок. Ну, не ми, це е, дуже талановитий художник е, це нам робить, але нам на цій стіні потрібно було зробити е, композицію, яку ви зараз вже і бачите. Тут у нас є дівчина весна, є певні рослини, які ми можемо побачити, і вони не будуть асоціюватися там з якимось конкретним садом. Навмисно ми зробили їх такого яскравого кольору.
Ну, так само є певний логотип. І тут у нас нарешті вже з'явиться квітник. І однією з його таких складових вже так само є багатостовбурний е, в'яз, але це сорт Ауреа. У нього такі яскраві, бачите, ну, такого лимонного кольору, можна сказати, листя. Я, чесно кажучи, такі рослини рідко коли використовую. Я про колір зараз. Е, через те, що, ну, вони такі не, не геть природні. <laughs> Але, знаєте, я знайшов у себе в розсаднику, що у мене було е, з таким листям, і вирішив посадити в цій частині. Тому що, коли я обирав е, ну, це дерево, цей багатостовбурний кущ, ну, він мені просто сподобався за формою. Так? І у мене, в принципі, вже є в'яз величезний, а цей, ну, буде от невеличким деревцем і ось з таким листям. І тоді вже я знайшов для нього в товариші в цю групу це пухироплідник калинолистий лютеус. І ще я знайшов у себе бузину ось таку ауреа так само. Але єдине, що я не впевнений, що вона буде саме тут рости через те, що тут тінь. А ми маємо пам'ятати, що всі рослини, які мають таке яскраве забарвлення листя, вони, ну, частіше за все полюбляють сонце. Тому ось е, з цим в'язом, ну, я визначився і вже ми його висадили, е, з цим пухироплідником так само, а от е, е, цьому кущику ще будемо е, шукати місце. Ну і ходімо далі, покажу вам, які ще ми рослини посадили е, в квітні і в травні. Ну, якщо ми продовжуємо тему багатостовбурних кущів або дерев, в даному випадку це е, клен польовий, то е, вони для того, щоб так само він не був просто таким одинаком, було придбано їх два. Можете позаду мене бачити другий екземпляр. Так само багатостовбурність, як на мене, ну, максимально надає природності саду. Це вже частина саду на пагорбах. В принципі, якщо ви слідкуєте за розсадником і були на екскурсії, то ви мали їх вже бачити, але ці дерева або кущики я частково ще підсаджую, тому що мені здається, що тут такі відкриті території, а мені хочеться ось цю частину від тієї, що там за доріжкою, приховати, закрити. І мені здається, що от такими кущами оптимально це можна зробити. Я вам вже розповідав, що я посадив тут зимою дві мадрини, але насправді їх тепер тут п'ять. Знаєте чому? Тому що е, позаду мене якраз була черемха е, Маака Amber Beauty, І вона цей рік не пережила. Вона захворіла, її якісь шкідники поїли, і ще, мабуть, потім, так як у неї впав імунітет, то вона, скоріш за все, загинула ще і через заморозки. І я вирішив, що а давай тоді я досаджу модрини. Якщо в мене є там дві, докупив ще три, позаду п'ять, ось ще шоста і переді мною е, сьома рослина. І ви знаєте, мені так сподобалась ця композиція зараз. Я до того, що шкода, коли рослини гинуть, але ну, якщо так сталося, то можна завжди вийти із ситуації, наприклад, досадивши інші. Друзі, я вам показав сад, який він є в травні, і розказав своє відчуття саме від такого саду і від зелені, яка зараз є. А кожен із вас для себе обирає, які сади йому подобаються. І я вам раджу створювати сади, не боятися, робити помилки, виправляти їх, вчитися. Це завжди цікаво, тому що в даному випадку процес дуже цікавий. Я нам всім зичу перемоги та миру. І ми з вами побачимося в наступних роликах. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока-пока.